Урок 29. Лінзи. Оптична сила лінзи. Ми знайомі з різними оптичними пристроями: окулярами, фотоапаратом, телескопом, лупою. Що між цими пристроями спільного? Спільного в них те, що їх основною частиною є лінза. Так що ж таке лінза? Які існують різновиди лінз? Лінза – це прозоре тіло, обмежене з двох боків сферичними поверхнями. До прикладу, зліва ми бачимо опуклу лінзу, а справа увігнуту. Тонка лінза – це лінза, товщина якої в багато разів менша від радіусів сферичних поверхонь, що її обмежують. Далі, говорячи про лінзу, ми завжди матимемо на увазі саме тонку лінзу. Тонка сферична лінза. О1, О2 – центри сфер. R1 та R2 – радіуси сферичних поверхонь, які обмежують лінзу. О1, О2 – головна оптична вісь. Це пряма, яка проходить через центри сферичних поверхонь, що обмежують лінзу. Точка О – оптичний центр лінзи. Це точка, через яку промінь світла, проходячи, не заломлюється.
За формою лінзи поділяються на опуклі та увігнуті. Опукла лінза – це лінза, товщина якої посередині більша, ніж біля країв. Виділяють двоопуклу, плоскоопуклу та увігнуту опуклу. Рисунок зліва. Увігнута лінза – це лінза, товщина якої посередині менша, ніж біля країв. Вони бувають двоввігнуті, плосковвігнуті та опукло ввігнуті. Рисунок справа.
Якщо з'єднати основи двох призм та пропустити через них пучок паралельних променів, то в результаті заломлення утвориться збіжний пучок променів. Якщо відшліфувати краї таких призм, то вийде збиральна лінза. Якщо з'єднати вершини двох призм та пропустити пучок паралельних променів, то в результаті заломлення утвориться розбіжний пучок променів. І якщо відшліфувати краї таких призм, то вийде розсіювальна лінза.
Лінзи поділяють на збиральні, зазвичай опуклі лінзи, та розсіювальні, зазвичай увігнуті. Збиральна лінза – це лінза, яка перетворює паралельний пучок променів в збіжний. F – дійсний фокус лінзи, тобто точка, у якій перетинаються заломлені промені. Розсіювальна лінза – це лінза, яка перетворює паралельний пучок променів в розбіжний. F – уявний фокус лінзи, тобто точка, у якій перетинаються продовження заломлених променів.
Паралельні світлові промені, які проходять через лінзу, заломлюються на кожній із її поверхонь згідно закону заломлення. Це приводить до того, що промені збираються в одній точці, яка називається головним фокусом лінзи. Якщо світловий пучок пропустити через лінзу з іншої сторони, буде спостерігатися така ж картина. У кожної лінзи є два головних фокуси. Вони лежать на головній оптичній осі. Світлові промені, які проходять через оптичний центр лінзи, не змінюють свого напрямку. Для того, щоб продемонструвати енергію світлових променів, можна помістити темний предмет, так як він просто поглинає світло, фокус лінзи. Енергія, яка сконцентрована в цій точці, може пропалити отвір в предметі.
Фокусна відстань лінзи. Кожна лінза має два фокуси, розташовані на однаковій відстані від оптичного центру лінзи. Фокусна відстань лінзи – це відстань від оптичного центру лінзи до фокуса. Фокусна відстань лінз вимірюється в метрах. Фокусна відстань збиральної лінзи вважається додатною згідно домовленості F більше нуля, а розсіювальної від'ємною F менше нуля.
Порівняємо фокусні відстані двох збиральних лінз різної товщини. Направимо через лінзу пучок паралельних світлових променів та знайдемо таке положення екрану, при якому пляма світла від лінзи на ньому буде найменша. Після цього виміряємо відстань між екраном та лінзою. Це і буде фокусна відстань лінзи. Ми бачимо, що чим більша товщина лінзи, тим менша фокусна відстань.
Чим меншими є радіус сферичних поверхонь, що обмежують лінзу, тим сильніше ця лінза заломлює світло. Отже, тим менша її фокусна відстань. Оптична сила лінзи – це фізична величина, яка характеризує заломлюючі властивості лінзи та є оберненою до її фокусної відстані. Позначається оптична сила лінзи великою літерою D, і вона дорівнює одиниця поділити на F велике, де F велике – фокусна відстань лінзи. Одиниця оптичної сили – діоптрії і позначається 1 дптр. Одна діоптрія – це оптична сила лінзи, фокусна відстань якої дорівнює 1 метр. Оптична сила збиральної лінзи є додатною, D велике більше нуля. Оптична сила розсіювальної лінзи є від'ємною, D велике менше нуля. Розв'язування задач. Задача 1. На рисунку показано скляні лінзи, розташовані в повітрі. Які з цих лінз збиральні, а які розсіювальні? Варто запам'ятати наступне правило, що коли оптична густина середовища, в даному випадку повітря, менша за оптичну густину матеріалу, з якого виготовлена скляна лінза, то опуклі лінзи є збиральними, а ввігнуті лінзи розсіювальними. Виходячи з цього, можна твердити, що варіанти Б, Г і Д – це збиральні лінзи. Товщина лінз посередині більша, ніж біля країв. Варіанти А і В розсіювальні. Товщина лінз посередині менша, ніж біля країв.
Які з них мають уявний фокус? Уявний фокус мають розсіювальні лінзи, тобто варіанти А та В. Задача 2. Чи завжди опуклі лінзи є збиральними, а ввігнуті лінзи розсіювальними? Відповідь. Зазвичай опуклі лінзи є збиральними, а вигнуті лінзи розсіювальними. Однак, якщо оптична густина середовища, наприклад, в воді, більша за оптичну густину матеріалу, наприклад, повітряної лінзи, з якого виготовлена лінза, то опукла лінза розсіюватиме промені, тобто буде розсіювальною, а увігнута, навпаки, збиратиме промені, тобто буде збиральною. Задача 3. На рисунку показано повітряні лінзи, тобто порожнини у склі, у яких із випадків лінзи є збиральними. Відповідь. Коли оптична густина середовища, в даному випадку скла, більша за оптичну густину матеріалу, тобто повітряну лінзу, з якого виготовлена лінза, то опукла лінза розсіюватиме промені, тобто буде розсіювальною, а увігнута, навпаки, збиратиме промені, тобто буде збиральною. В даному випадку збиральними лінзами будуть лінзи А, В та Д.
Задача 4. Лінзи виготовлені з однакового скла. Яка з них, А чи Б, має меншу фокусну відстань? Відповідь. Лінза Б має меншу фокусну відстань, бо чим меншими є радіуси сферичних поверхонь, що обмежують лінзу, тим сильніше ця лінза заломлює світло. Отже, тим менша її фокусна відстань F. Задача 5. Чому в сонячний літній день не можна поливати квіти в саду? Відповідь. В сонячний літній день не можна поливати квіти в саду тому, що крапельки води поводять себе як маленькі збиральні лінзи та можуть сфокусувати сонячне світло і пропалити пелюстки або листочки квітів. Задача 6. Оптична сила лінз у бабусиних окулярах плюс 3 діоптрії, а в маминих мінус 3 діоптрії. Чим відрізняються ці лінзи? Відповідь. Якщо лінза збиральна, то її оптична сила є додатною. Оптична сила розсіювальної лінзи є від'ємною. Це означає, що в бабусиних окулярах стоять збиральні лінзи, а в маминих розсіювальні. Задача 7. Чому дорівнює оптична сила лінзи, фокусна відстань якої складає 10 см? Розв'язок. Спочатку пригадаємо, що таке оптична сила лінзи.
Оптична сила лінзи – це фізична величина, яка характеризує заломлюючі властивості лінзи та є оберненою до її фокусної відстані. Фокусна відстань позначається великою літерою F, а оптична сила лінзи великою літерою D. Згідно умови задачі, фокусна відстань у нас дорівнює 10 см. Тобто F велике дорівнює 10 см. В одному сантиметрі 10 у мінус другому степені метрів. 10 помножити на 10 мінус другому буде 10 у мінус першому, або 0,1 метра. Необхідно порахувати оптичну силу лінзи, яка позначається великою літерою D. Формула, по якій вона обчислюється, D дорівнює одиниця поділити на F. Одиниця вимірювання оптичної сили лінзи – діоптрії. Підставляємо значення 1 поділити на 0,1 метра. Таким чином отримаємо, що оптична сила лінзи, згідно умови нашої задачі, дорівнює 10 діоптрій. Задача 8. Оптична сила лінзи дорівнює мінус 4 діоптрії. Якою є фокусна відстань цієї лінзи? Ця лінза збиральна чи розсіювальна? Розв'язок. Запишемо дано. Згідно умови задачі, оптична сила лінзи дорівнює мінус 4 діоптрії, тобто D велике дорівнює мінус 4 дптр. Необхідно з'ясувати, якою є фокусна відстань цієї лінзи. Фокусна відстань позначається великою літерою F. Оскільки, згідно умови, оптична сила лінзи від'ємна, тобто менше нуля, то відразу можна дати відповідь на питання, чи це лінза збиральна чи розсіювальна. Так як D менше нуля, то лінза однозначно є розсіювальною. Згідно формули, оптична сила дорівнює одиниця поділити на F, де F – фокусна відстань. Звідси фокусна відстань лінзи F дорівнює одиниця поділити на D велике. Підставляємо одиниці.
Отримаємо фокусна відстань, вимірюється в метрах, що правильно. Одна діоптрія – це 1 поділити на метр. Після цього підставляємо от в цю формулу значення оптичної сили. F дорівнює одиниця поділити на мінус 4 діоптрії. І це дорівнює мінус 0,25 метра. Відповідь. Дана розсіювальна лінза має фокусну відстань, яка становить мінус 0,25 метра. Бесіда за питаннями. Перше. Дайте означення лінзи. Друге. Які види лінз вам відомі? Третє. Чим розсіювальна лінза відрізняється від збиральної? Четверте. Що називають дійсним фокусом лінзи? П'яте. Чому фокус розсіювальної лінзи називають уявним? Шосте. Що називають фокусною відстанню лінзи? Сьоме. Дайте означення оптичної сили лінзи. У яких одиницях її вимірюють? Восьме. Оптичну силу якої лінзи взято за одиницю? Домашнє завдання. Опрацювати параграф 14, вправа номер 14, пункти 1, 2, 3 письмово, 4 та 6 усно. Якщо вам сподобалось, не забудьте про лайк, підписку та поширити відео серед тих, кому воно теж може бути цікавим. Дякуємо за увагу!